Козелецька автостанція вузлова. Раніше з неї відправлялися автобуси у чотирьох напрямках – на Київ, Ніжин, Бобровицю та Десну. Тепер не йдуть нікуди, бо автостанцію закрили. А жителям району доводиться грати в рулетку, шукати на стовпі приблизний, бо його ніхто не контролює, розклад руху транспорту і чекати з моря погоди, заїде сюди автобус чи ні. Поки що, на щастя, заїжджають.
Під'їжджаю, забираю, автостанція закрита повністю.
Угу. Тобто квитків вам ніхто не дає?
Ні, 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 ні. І хоч і так їздили, квитків ніколи ніхто не дає до, до Козельця. Може, далі дають до, до Козельця, ніхто ніколи не дає. І кажуть, нема людей, а в автобусі люди є.
Хто тепер контролюватиме, є люди в автобусі чи немає, невідомо, бо ж з двадцять другого березня двері автостанції замкнені, а оголошення на дверях говорить, що в тому винуваті сусіди станції – супермаркет «Фора», бо їх клієнти порушують правила безпеки на платформі. Варто зазначити, що автостанція ще з дві тисячі восьмого року межує з магазином. Практично вся територія колишнього автовокзалу знаходиться в оренді у супермаркету.
У дві тисячі восьмому році була реалізована частина автостанції під торговим підприємству «Гармонія», це «Фора», торгова сеть «Фора». І було прийнято рішення управлінням автостанції відмовитися від земельної ділянки на користь «Фори» цієї, і земельна ділянка у-, знаходиться зараз в оренді у «Фори». Вся земельна ділянка за винятком п'ятна забудови частини автостанції.
От супермаркет і вирішив розширити торговельний зал та перенести вхід на інший бік, якраз зі сторони платформ. Керівництво станції заявило, доки вхід не перенесуть на старе місце, автостанція працювати не буде. Буцімто і покупці магазину, і пасажири мають усі шанси втрапити під колеса. А от у «Форі» такої загрози не бачать. Принаймні таку позицію висловило керівництво супермаркету, відповідаючи на запит нашої редакції.
Магазин знаходиться в орендованому приміщенні. Перед укладенням договору оренди документи щодо приміщення перевірялись. В наявності є схема організації дорожнього руху, погоджена з управлінням ДАІ О М В С України в Чернігівській області, відповідно до якої і організовано дорожній рух. Керівництво «Фори» виїжджало в Козелець на місце розташування магазину та впевнилось в відповідності організації дорожнього руху схемі, погодженій з управлінням ДАІ О М В С України в Чернігівській області.
З такою позицією не зовсім погоджуються водії рейсових автобусів, які все ще заїжджають на закриту автостанцію, аби на звичному місці забрати своїх пасажирів.
Буденного дня тут більш-менш нормально виїзд. А якщо тут якийсь праздник чи вихідний день, то дуже важко. Легкові машини тут ставлять прямо на платформах. Буває так, що нема де заїхати, тут де стати автобус.
В райадміністрації кажуть, зі своєю проблемою виходили і на обласний рівень, зверталися в прокуратуру з приводу законності оформлення земельної ділянки. Збирали комісію в облдержадміністрації, але проблема таки залишається без вирішення. А підприємці і надалі продовжують стояти на своєму.
Вимога управління автостанцій, щоб «Фора» повернула, е, вихід, е, в раніше існуючій. А фора відмовляється категорично, мотивуючи тим, що це порядка сімсот тисяч грошей, і що з боку фори вони нічого не нарушили, вони у правовому полі діяли.
Двічі збиралась громадська група. Останнього разу прийняли рішення попросити селищну раду внести розгляд спірного питання на сесію. Селищна ж рада, яка сама того не очікуючи, багато років тому заварила цю кашу, тепер також, як може, намагається вирішити конфлікт. Кажуть, листи пишуть, вмовляють, але толку з того мало.
Виносилось дане питання на виконком селищної ради. Ну, виконком тільки за те, щоб працювала автостанція, звернулися із листом до керівництва Чернігівського А Т П сімнадцять чотириста дев'яносто дев'ять про те, щоб залишили цю автостанцію. Ну, на даний час відповіді не одержали.
Ми також спробували поспілкуватися з директором Чернігівського обласного підприємства автостанцій Павлом Шуманом. Три дні поспіль дзвонили. Керівника на місці не було. Вирішили їхати особисто, але намарне. Скажіть, будь ласка, чи можна потрапити до Павла Миколайовича?
Я ж вам казала, що його немає.
Добре, а хтось із заступників, може, є, може.
Всі на виїзді сьогодні. Я вам кажу, що ми готуємося до весняно-літньої експлуатації. Директор разом зі своїми замами поїхали по автостанціях по області, їх немає.
І поки два приватні суб'єкти господарювання впираються рогом в свої принципи, жителям Козелецького району доводиться поневірятись по приватних маршрутках без гарантій дістатись куди їм треба. А то й гірше йти на трасу, ловити попутку. І щораз грати в руську рулетку, повезе з водієм чи ні.
Дитина учиться у Чернігівському університеті на фізматі, і у нас проблема. Чотири, дві маршрутки вчора пройшло, ніхто нас не забрав. Ми виїжджаємо своєю машиною на е, трасу, і знову вже чотири маршрутки проїжджає Київ-Чернігів, і ніхто нам не становиться. Останавливається частник, і ми в страхі, то віддати дитину чи не віддати у чужі, у чужі руки.